Цієї ночі Україну атакували ракетами та дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог застосував дев'ять ракет різних типів та двадцять сім ударних Бе Пе Ел А. Чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, три балістичні ракети «Іскандер-М», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та двадцять сім ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед». За даними військових, атаковано об'єкти критичної інфраструктури. Основний напрямок удару – схід України, зокрема Дніпропетровщина. В результаті протиповітряного бою збито тридцять дві повітряні цілі. Чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та двадцять сім ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Київській, Черкаській, Полтавській та Вінницькій областях. За даними ДТЕК, окупанти атакували теплоелектростанцію. Відомо про трьох поранених. Також серйозно пошкоджено обладнання станції. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків атаки. За інформацією НЕК «Укренерго», пошкоджено обладнання на об'єктах енергетичної інфраструктури у Вінницькій, Донецькій, Дніпропетровській та Київській областях. Протягом доби ворожі війська з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Білий дім офіційно підтвердив дозвіл застосовувати американську зброю по території Росії поблизу як Харківської, так і Сумської областей України. Про це повідомляє старший директор із питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Майкл Карпентер. За його словами, таким чином Росія буде позбавлена можливості розмістити свої війська на власному боці кордону, звідки вона атакує територію України. Перші надані Україні еф шістнадцять будуть захищати Харків. Про це пише видання The Guardian. Так, у Нідерландах сподіваються, що цього літа перші винищувачі еф шістнадцять піднімуться в небо над Україною. Експерти вважають, що українські військові зможуть використати еф шістнадцять проти російських літаків, які випускають керовані авіабомби з відстані від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів. The Guardian з посиланням на українські джерела зазначає, що перші надані винищувачі еф шістнадцять будуть захищати Харків від російських ударів.